Вітаю, мої хороші! Сьогодні краффін. Це пасхальна випічка. Він виглядає сучасно і е, випікається так само в таких ось формочках. Подивіться, яка краса! Його не потрібно прикрашати зверху глазур'ю, його просто присипаєш цукровою пудрою. Подивіться, яка краса, який він красивий, розкішний, гарний і дуже-дуже смачний. Як завжди, дріжджове тісто починається з опари. Для цього нам потрібно цукор, молоко і борошно, звичайно. Підігріваємо трошечки молоко і замішуємо. З'єднуємо цукор з борошном, трошки його підмішуємо, воно так краще розійдеться в теплому молоці. І після цього робимо консистенцію опари як сметанка. Вона повинна бути як сметана, така домашня, не магазинна. <laughs> Так. Консистенція опари повинна бути теплою, але так, щоб руці не було гаряче. Так як молочко для немовлят. Якщо вам тепло руці, це означає, що ми не спалимо дріжджі і вони підійдуть швидко. Тобто нам потрібно тепленьке місце, тепленька кастрюлька, але не гаряча. Сьогодні в мене мокрі дріжджі, я їх так ось подрібнюю в руках. Вони сто відсотків розійдуться, ніяких комочків не буде, тому що це така жива суміш і е, всі дріжджі сюди. Не кладіть більше, кладіть за рецептурою, тому що дріжджі з'їдять цукор і пасха не буде солодкою. Тому все прошу вас відмірити, і так як я це зробила, це буде вам на користь. Чому? Тому що ви нічого не переплутаєте, ви все сто відсотків покладете. Це така дуже гарна звичка відміряти все заздалегідь, тоді і час можна зекономити. Все. Дріжджі зараз комочками, ну це нормально, так і повинно бути. Тепер опару ми закриваємо плівкою і ставимо підходити опару на одну годину. Я зазвичай використовую тепленьке одіяльце, таке вовине ще <laughs> мого малого, дитяче, і е, забуваю на одну годину. А для вас час збігає дуже швидко, тобто зараз побачимося. Тим часом, поки опара підходить, ми заварюємо тісто. Це заварне тісто, воно дуже схоже на мою пасху. Це сімейний рецепт, який ви можете передивитись тут. Я думаю, що дуже багато з вас вже використовують цей рецепт, але він все ж таки відрізняється за технологією. В гаряче молоко додаємо сіль Тобто в цьому рецепті ми не змішуємо дріжджі і сіль, тому що саме сіль трошки затримує підхід дріжджів. І тут ми так трошки хитруємо. Все борошно додаємо сюди і гарно вимішуємо. Буде таке туге тісто, але потім ми його змішаємо зі сметаною і воно трошки розійдеться. Гарячий посуд його доварює, але треба дуже добре його вимішати, щоб була однорідна консистенція. Залишаємо його відпочивати, воно повинно повністю вистигнути. Перша пара підійшла. Ми зараз робимо з вами другу пару. Це означає, що це тісто, яке ми заварили з вами, ми додаємо сюди сметанку. Всі інгредієнти, як завжди, буде під е, відео, там буде опис, щоб грамовочки у вас були сто відсотків співпадали. <laughs> Беремо погружний блендер чи міксер, все рівно, хоч ложкою мішайте. Додавши сметанку, ми трошки е, полегшуємо тісто, воно стає більш пластичним, більш слухняним. Все. Далі жовтки і білки. Тут жовтки і меланж – це нормальні звичайні яйця з білком. Все також в описі під відео, всі калькуляції, всі інгредієнти прописані. Додаємо яйця. Сьогодні я працюю за допомогою моєї машини. І тут тісто буду замішувати, і яйця тут зіб'ю також. Я збивала яйця за допомогою пленарного міксеру, тому я не роз'єднувала білки і жовтки. Вам дуже важливо їх роз'єднати, окремо збивати білки, окремо жовтки. Також цукор потрібно буде поділити на два. Дивіться, ось така маса в мене вийшла, і зараз я додаю сюди цукор. Все, яйця дуже добре збиті. Дивіться, на вінчик. Маса стала білою, ось такою красивою, гарною. Все. Невелику кількість цієї маси я відправляю до заварного тіста і вимішую, щоб вона була такою слухняною, вже більш рідкою.
Тепер прийшов час дістати опару. Дивіться, як вона гарно підійшла, така шапочка в неї красива. Все, я її додаю опару обережно до яєць, обережно перемішую. Завдяки тому, що ми збивали яйця, ми додали сюди повітряні кульки, і це нам допоможе піднятися тісту трошки швидше. Воно буде таким повітряним завдяки цьому і дуже-дуже класним. Тепер я додаю сюди заварне тісто і все це ще раз перемішую. Саме завдяки тому, що ми заварюємо тісто, паски довго не черствіють. Це технологія, яка дуже класно спрацьовує саме для таких дуже смачних пасок, які можна порівняти, вони між панетоне і бріошем. Це таке тісто, ну зараз ви все побачите, коли ми їх допечемо, воно просто неймовірне, воно смачнюще, аж заплющуєш очі, тому що паска тане у роті. <laughs> Тісто відставляємо і ще ми його пофарбуємо. Я буду сьогодні фарбувати куркумою. десять грамів куркуми, це десь пів столової ложки. Додаємо до вершків, вершки десять-п'ятнадцять відсотків. Вимішуємо добре куркуму в вершках. Все, не повинно бути ніяких комочків. Краще пробивати погружним блендером, якщо не впевнені. Але <clears throat> тісто ми будемо дуже добре вимішувати, якщо там десь один проскочить, нічого страшного. Так, додаємо все це сюди і вимішуємо. Дивіться, яке воно красиве стає одразу, яскраве, таке жовтеньке. В нас сьогодні буде апельсиново-мигдалевий краффін. Я сподіваюся, що він у мене буде такий красивий і гарний, як я його задумала. Тому відправляємо його лише з найкращими думками. Потрібно, щоб було тихо, не стукати, не відкривати вікна, щоб не було ніяких протягів. Ставимо під подушки, під перину і очікуємо годинку-півтори, щоб друга опара підійшла також дуже добре. Поки наша опара номер два підходить, ми з вами відсідимо цукати. Я їх залила ромом ще вчора, з вечора, щоб вони Дуже гарно напилися, щоб вони були п'яними-п'яними. Ром солодкий, такий темний. Він найкраще підходить для такої пасхальної випічки, як на мене. Саме тому я його завжди використовую і вам дуже раджу. Це в мене клюква, я не дуже люблю ізюм. Ви можете взяти темний чи світлий ізюм, як хочете. І цукати, які ми з вами навчилися робити нещодавно. Я сподіваюся, що ви подивились це відео. Якщо ні, переходьте по посиланню, воно тут закріплене. Чи під відео також будуть всі ці посилання. І приготуйте цукатики до Великодня самостійно. Нехай вони добре-добре стечуть, а ми поки що з вами підготуємо цедру. Для основного замісу тіста нам потрібно е, ще зробити масло. Я його підігріваю, воно повинно бути в нас рідке, не дуже топлене, але тепленьке таке. І туди я зітру цедру апельсинів. Саме масло дуже добре зберігає цедру. Якщо ви все ж таки наважитесь зробити апельсиновий джем після того, як ви зробили цукати, як я раджу це зробити, ви можете використати і ці апельсинчики, які зараз в нас підуть на цедру, щоб нічого в хазяйстві <laughs> не викидалося, щоб все було в касу. Так, масло в мене розтоплюється не повністю, але воно таке, кастрюлька тепленька. Я вже домішую тут решту. Знайдіть таку дрібненьку терочку, щоб відсипали зубчики дуже-дуже мінімально. Тоді ви не знімаєте білу частину, а тільки таку помаранчеву, оранжеву, як тут. Натираємо це все в масло розтоплене. Саме масло тепленьке дуже класно зберігає аромат цедри. Опара номер два підійшла. Дивіться, яка вона яскрава, яка вона красива, які пузирі красиві тут є. Дивіться. Все. Прийшов час замішувати тісто. Це буде основний заміс. п'ять грамів соди додаємо до борошна. Ще в нас є ванілька, обов'язково. Можете взяти ванільний цукор чи просто ваніль. В мене така рідка ванілька професійна, також підійде. Трохи рому двадцять грамів. Я використовую той ром, який настоював наші сухофрукти. Не виливаю його, він дуже смачний, він дуже-дуже ароматний і солодкий, звичайно. Все перемішуємо соду з борошном.
Основний заміс тіста я буду робити в машині. Якщо немає машини, то додаємо спочатку борошно, вимішуємо туге тісто, а потім потрохи додаємо масло, змащуємо і добре-добре вимішуємо тісто, якщо ви будете робити це вручну. Якщо ви також використовуєте кухонну машину, то найкраще вимішує дріжджове тісто саме такий крюк. Використовуйте його, тому що нам потрібно розтягувати волокна, щоб тісто гарно підійшло і було схоже, коли ми будемо розривати пасочку на панетони. Борошно краще просіювати, саме тому в мене є такий стаканчик, можна взяти просто сито. Замішуємо і потрохи додаємо масло, розтоплене вершкове масло. Ну що, начебто все. Машина вимішувала тісто двадцять хвилин на другій скорості. Якщо ви замішуєте на тістомісі, то цього буде достатньо. Консистенція тіста, щоб воно не прилипало до рук. Дивіться, рука чиста, це означає, що тісто добре вимісилося. Якщо ви замішуєте руками, то слідкуйте за тим, щоб у вас був скрибочок чи ножем збирайте тісто від столу, очищуйте руки і перевіряйте, щоб тісто, дивіться, як воно гарно збирається, стіл не пачкає. Це означає, що воно дуже класно вимісилося. Дивіться, яке пухке, красиве. Таке. Одне задоволення з таким тістом працювати просто. Класний настрій. Трошки підмішуємо руками. Все. Відправляємо його в тістоміс. Дивіться, яке воно блискуче і воно не забите. Дивіться, воно буквально стікає ось так от в мене з рук. Дивіться на свою муку, на свої яйця. Ну, яйця по грамовкам я розписала, це буде точно. А от борошно, воно буває різним. Е, потрібно купувати борошно, щоб там білок був з високими показниками. Як правило, білок десь десять і три продається в магазинах, десять, десять і один, десять і два. Знайдіть більше одинадцяти. Ваше борошно зробить магію з пасками. І повірте, підійде швидше, і ви не будете переживати, що паска не підійде. То кладіть потім в діжу чи в кастрюльку, там, де воно буде підходити, і закривайте плівочкою.
Зараз я тісто відправлю, закутаю в ковдрочку, і воно буде там підходити тихесенько собі годинку, сорок п'ять хвилин, потім я його підмішу, але для вас час завжди проходить дуже швидко і ви не помічаєте цього. До зустрічі! Тісто підійшло, пройшло сорок п'ять хвилин, воно було закутане і дивіться, як воно виглядає. Тісто потрібно виймати з дежі чи з кастрюльки, де ви там його, з миски, де ви його зберігаєте, щоб воно підходило. Саме таким чином. Так. І ми його трошечки підмісимо. Дивіться, воно підійшло, вже такі пузирі трошки почали набухати. Це означає, що процес пішов, <laughs> тісто підходить. Трошки його обмінаємо і ставимо підходити ще на сорок п'ять хвилин, чи, можливо, навіть півтори-дві години, дивлячись, як воно у вас підходить, які ви інгредієнти використовуєте, якої сили борошно у вас. І коли воно добре-добре підійде, ми будемо формувати вже крафіни. Робимо таку велику буханочку хліба, <laughs> красивий такий кружечок, і перекладаємо його сюди ж, в цю форму. Знову закриваємо його плівкою харчовою і одіяльце ви вже знаєте. <laughs> А ще один спосіб покажу вам, можливо, хтось знає з вас. Я його дуже люблю використовувати саме на цьому процесі, коли потрібно, щоб тісто підійшло другий раз. Я ставлю його в духовку, там, по-перше, тихо, вона закривається кришкою, і ставлю сюди кувшинчик два літри з гарячою водою. Така вода повинна бути гаряча-гаряча, як кипіток. І забуваю на годинку, дві, залежно як воно буде підходити. Але за цей спосіб дуже класно тісто і швидко підходить, тому спробуйте використати його цього разу. Тісто підійшло, достаю його з духовочки і показую вам. Дивіться, яке воно красивуще вийшло. Ой, мамочка! А? Краса? Ще нехай трохи постоїть, а ми з вами змішаємо цукати, які дуже добре стекли, з невеликою кількістю крохмалу, такі півтори ложечки, щоб крохмал затримував цукати і вони трималися тіста. Все, краса. Подивіться, яке красиве тісто. Я його виймаю з діжі, ось таким от чином.
Пухке, дивіться, як пух. Просто. Дивіться, яке красиве. Ми його підмішуємо. Дивіться, які пузирі тіста яскраві, красиві. Нам потрібно всі ці пузирі вимішати, щоб їх не було. І вимірюю по двісті грамів. Роблю ось такі комочки. Тісто буде трошки липнути, але воно дуже класно знімається з рук, тому ви можете перевіряти готовність тіста саме таким чином. Тобто трошки воно липне, але дуже класно формує такий комочок і не залишається майже на руках. Дивіться, які красиві комочки я формую і складаю їх тут, поки я зроблю останній, перший трохи підійде, я зможу вже формувати краффін. Саме цікавіше попереду. Тепер беремо комочок, розтягуємо його на поверхні. Можна його трохи підкачати. Часто густо люди використовують трохи олії для того, щоб формувати краффіни. Але моє тісто дуже слухняне, як ви бачите, і додаткову олію я вже не додаю, щоб паски були повітряними, такими пухкими, гарними, добре, щоб підходили. А краще я додаю олійку саме сюди. Це олія з цедрою. Я трошечки підмащую краффін. Не перемащуйте дуже великою кількістю масла, тому що тісто жирне. Ви бачили, що ми додали триста грамів масла. І ще ми додамо сюди цукати і мигдаль. Я ж казала, що це буде апельсиново-мигдалева пасха. Цукати разом з клюквою. Помаранчево-помаранчева пасочка. І тепер ми закатуємо ось так от в рулет. Не лякайтесь, це, це буде не рулетики, <laughs> це буде пасочки. І я не доходжу до кінця цукатами, так, щоб вона була красива. Ось такі рулетики я складаю тут. Тепер сформовані рулетики розрізаємо навпіл. Потрібен гострий ніж, чи можна взяти скальпель. Ще раз пройдуся, щоб впевнитись, що в мене все розрізано. Тепер цю частину я закручую ось так от, таким равликом.
Розтягую тут цю частину, цю беру вже вверх, накручую ось так от наверх, перекручую і формую вниз цей шматочок. Ось так от сформований краффін я перекладаю в формочку, ставлю по центру, щоб його, щоб він не нахилився, <laughs> щоб він був красивий, і трошечки так ось формую, щоб він був рівненький. Ось таку красу складаю одразу на противень, застелила його пергаментом, якщо просочиться трошечки масло, щоб не горів противень, щоб було легше його мити. Наступний краффін роблю так само. Ви дуже часто бачите ці дошки різати на моїй кухні. Вони насправді дуже класні. Ви можете не тільки працювати з сирим тістом, нарізати що завгодно тут, а ще й подавати пасочки на цій дошці, тому що вони безпечні, а це найголовніше на кухні. З цієї кількості тіста вийшло дев'ять пасочок. Я їх ставлю на відстані одна від одної, для того, щоб вони гарно пропеклися. Якщо ви поставите ось так от щільно ці пасочки один до одного, то цей е, бачок буде темний, а тут вони не пропечуться. Тому ставте так, щоб вони були окремо одна від одної, і можна знову поставити в духовку, набрати кип'ятку дуже гарячої води і дати їм підходити годинку, півтори, залежить від температури, яку ви оберете. Пасочки підійшли. Подивіться, які вони розкішні. Це ще не все, вони будуть випікатися сорок-сорок п'ять хвилин, і дуже скоро ми зможемо їх продегустувати. Відправляю в духовку, вона розігріта до ста п'ятдесяти п'яти градусів. На маленькій температурі ми будемо їх випікати сорок п'ять хвилин. Вони готові, вони такі красиві, зараз покажу. Ох, просто краса! Подивіться, подивіться, на яка краса! Просто хочу кричати від щастя. Розочки, пасочки, розочки. Називаються вони краффіни, це новомодні такі пасочки. І я дуже раджу їх приготувати, вони набагато яскравіший смак мають, а це тісто, воно просто бездоганне, воно між бріошем і панетоне. Але коли ми поєднуємо ці два смаки, виходять ось такі мої краффіни. Чим мені ще подобаються краффіни, що їх не потрібно прикрашати глазур'ю. Додатковий цукор, який ми накладаємо великим слоєм на пасху, ну, це не дуже корисно. А тут достатньо лише цукрової пудрочки І все, і краса. Їх можна випікати заздалегідь, закрити в плівку, чи якщо є вакууматор, покласти в морозильну камеру, потім дістати через тиждень, через два, просто дати розморозитись в холодильнику, і вони будуть такі ж самі пухкі, м'які, як щойно випечені. Ну що, прийшов той час, коли я можу її вам показати. Знімаю бумажну форму. Пасочкам потрібно дати добре вистигнути. Тільки після цього можна знімати форму. Вони дуже добре пропеклися завдяки тому, що ми використали низьку температуру. Вони пропікаються дуже добре і дно не підгорає. Я зазвичай даю температуру сто п'ятдесят п'ять градусів і знаю дуже добре свою духовку. Дивіться на свою. Якщо вона занадто сильно пече, то давайте сто п'ятдесят градусів. Якщо не дуже, то можна і сто шістдесят додати. Від ста п'ятдесяти до ста шістдесяти дивіться на свою духовочку. Так, розрізаю. Дивіться, яка вона пухка, просто живе в руках, <laughs> оживає. Дивіться, яка краса. Як вона розпадається на волокна, наче панетони. Приготуйте цей краффін. Я дуже доступно все розповіла. Я впевнена, що він у вас вийде. Рецепт дуже класний. Паска не солодка, не важка, немає важкості після того, як ти її з'їв. І хочеться ще і ще. Вона найсмачніша, що, що я готувала і куштувала в моєму житті. Навіть б'є всі чарти, якщо порівнювати з моїм сімейним рецептом. Це свято дає нам надію, віру. І це початок нового життя, нового року, коли все розквітає, коли сам Бог каже нам, життя продовжується. І завдяки тому, що ми святкуємо цей великий день, Великдень, і напечемо таких ось пасочок, я думаю, що кожна родина і кожен дім наповниться цим святом і наповниться гарними емоціями. Люблю вас! Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Дуже скоро зустрінемось. Пока-пока!